Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію виникнення хімічних волокон. Уперше думка про виготовлення хімічного волокна виникла ще в сімнадцятому столітті, але її практичне втілення в життя відбулося наприкінці дев'ятнадцятого століття завдяки інтенсивному розвитку хімії. Хімічні волокна, залежно від матеріалу, поділяють на штучні та синтетичні. Штучне волокно отримали в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в Англії. Його промислове виробництво розпочали у Франції в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році почали виробляти мідно-амоніачне волокно. В тисяча дев'ятсот третьому — дев'ятсот шостих роках віскозне волокно. Через десять років ацетатне волокно. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Америці в лабораторних умовах отримали нове синтетичне волокно нейлон, промислове виробництво якого налагодив у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році концерн Дюпона. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Німеччині розпочали виробництво перлону, а в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Росія та Україна почали виготовляти капрон. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.